Значить, якщо їх не укріпити, якщо зараз не створити цю, ну, зняти цю загрозу, значить, той схил попливе, попливе будинок, який по вулиці Кам'янецькій, і ніякого парка там не буде, і будуть не то що проблеми, а дуже великі проблеми. Для мешканців, для дітей, які, не дай Бог, туди попадуть в момент цього зсуву, тому що зсув може, ну, після любого дощечка пройти, чи якихось ґрунтових вод, значить, нами, як фірмою-забудовником, зроблена геологія і розроблюється зараз питання про те, щоб зняти цю загрозу. Ця загроза, ну, в кращому случаї, ще нема конкретного зараз проекту, але ніхто не почне будинок перед тим, як не укріпить даний склон. Вона перша приблизно, ну, в такому наближенні буде вартувати більше 2 мільйонів і може гораздо більше, як це вже будуть розроблятися деталі. Це перше питання, на яке я вам відповідаю. Далі. То, що ви говорите, що там скважина десь ночне время, щось там вирізали, все. А де ви були, коли його вирізали? І хто вирізав? Ви все говорите припущеннями. Ніякої конкретики в ваших словах просто немає. Не факт того, що фірма потім щось зробить. А що це за такі висказання? Що значить не факт? Фірма працює на ринку будівництва вже 20 років і більше, розумієте? І ми всі будівельники. Від самого початку. Ну, далі, по поводу озеленення. Дайте я договорю, я вас гарно слухав, я теж договорю. Значить, управлінням жилищно-комунального господарства актом проведено обстеження, от документ. Обстеження дерев, які потрібно зрізати для того, щоб почати хоча б першу чергу будівництва. Тут чітко записано на першу чергу 24 дерева, які мають свою різну степінь цінності. Є задовільний стан, є незадовільний стан, я договорю. Є незадовільний стан, значить, ми згідно цього акту повинні восстановити ці дерева на суму там 14,5 тисяч і плюс сплатити ще 30 тисяч 800 для озеленення. План озеленення. Понимаете, я можу говорити документами, а не вашими, так говориться, домислами. От генплан, на якому чітко показано, де потім має садитися дерево, після того, як пройде забудова, де мають садитися чагарники і наскільки це покращує даний участок. Я не хочу його назвати бомжатником чи якось по-другому. Ви, якщо там хтось були в тих краях, подивіться, що там твориться. Там згарища від кострищ, там якісь бомжі ночують, там собаки не прив'язані, дикі бігають возле тих бочок. Це що, Фактично в центрі міста повинен цей розсадник бути. Ви зробите, захистите оползневу зону, ви захистите той участок.
Олег Григорійович, по регламенту давайте.
Вибачте, да.
Переходимо до вас запитань.
Я трошки емоційно, да.
Так, до доповідача.
Да. У меня вопрос. 30 лет назад люди сажали, вот жители микрорайона, деревья в количестве 450 деревьев посажено. Они выросли за 30 лет, укрепили корнями этот склон. Сейчас вы придете, срежете, поставите там парковку, и это, естественно, сползет. А те 5 деревьев, которые вы посадите, дело не спасут. Понимаете? И люди испокон веков сажали на таких местах деревья именно для этого, а не для того, чтобы вы столбы туда свои ставили.
Значить, відповідаю на питання. Забудова буде проводитись не на склоні, де посаджено дерева, так як ви кажете. Це єдиний шанс був, що цей склон якось сохранити. Забудова йде нижче тих свай, які забиваються, які повинні укріпляти цей іменно цей склон, де ви посадили дерева.
Там 400 дерев, там 400 дерев.
Де ви посадили дерева.
Там, де ви будете будувати, 400 дерев.
Ви знаєте, ви їх считали.
50 років.
Да, это
А в мене от документ, який посчитано.
Так, ми їх рахували. Ви розумієте? Не треба ваші документи.
Іменно все.
составляли.
Ну, як у вас документи нічого не значать, то я теж нічого не бачу.
Виїжджайте. Звичайно, звичайно, документи.
Забудова буде проводитись нижче склона, за цією лінією, де забиті палі, які потрібно захистити, щоб далі склон не пішов.
Там 5.
Не можна навіть слухати цього.
Ця людина будувала цей будинок.
Як можна терпіти, понімаєте, вашим цим висказуванням? О. Ну дивіться, в 60-х роках почався зсув того. І двигалась котельня, двигалась котельня і садовий дом. Було прийнято рішення забити, укріпити склон, забили сваї. Забили сваї, вони вже стоять.
50 років стоять.
50 років стоять сваї, ніде нічого не рухалось. А ви кажете, що зараз має, дайте тоді заключення проєктного інституту.
Вам віддати?
Якого? Хто там був?
Якого інституту?
Хто там був? Хто там був?
Значить, розказую, заключено Житомирбуд розслідування. Значить, для обстеження цього склону було проведено, зараз скажу, 32 проби ґрунту, пробурено 8 свердловин, 12 проб ґрунту, порушення структури. Також було проведено ще 3 стандартні хімічні аналізи води, яка потім може розраховувати. Все.
Пройшло більше 50 років, як забили ці сваї, воно Не рухається, зараз ви кажете, що воно має рухатися.
Розказую по матеріалам влаштування, яке було раніше проведено, ще горводоканалом, значить, прилеглої до території, значить, в цей час вже тоді було зафіксовано, що йде зсув ґрунту. Частина паль засипані ґрунтом. Видимих порушень схилу тріщин не помічено, але дерева нахилені в сторону пониження схилу, що говорить про повні подвижки ґрунту. Крутизна склону близько 15 градусів. Ви зрозумієте, я це не писав, це писали люди, які компетентні до цього і за це відповідають.
Значить,
Я вам всі документи віддам.
ми, значить, будемо знову.